Підлітаєш так, плавнесенько, чпунь, і він зривається. Такі вав. Зараз, в принципі, у людей, які ще не мобілізувалися, є нормальна можливість обрати собі спеціальність. Якщо немає відео, ти нічого не робиш, скажем так, тому що ну так, швидкість. Головне це швидкість. Військова машина країни не має такої спритності, щоб так от переключатися раз і виробляти інші дрони. fpv пілотів найбажаніша ціль це гелікоптер, контрміра проти штучного інтелекту в дронах. Це без жартів лазери. Десь, може, через півроку чи, може рік, FPV-шки перестануть працювати. Абсолютно. Будуть працювати крила. Волонтери тут і зараз можуть зібрати тобі гроші, замовити все, що треба, і по факту зробити. Військові розуміють, що це надважлива робота, особливо розвідка. Коли ти висовуєш голову з окопа, ти на обес, в тебе летить усе. швидкість реакції, <хи> а, мікроконтроль, а, ну, це типу, щоб а, управляти дроном. Комунікація це дуже важливо. І, а, <гум> Бажно не тупити, тому що ти на зв'язку з усіма. Тобі потрібна комунікація з іншими пілотами. Ти даєш ну стріми, спілкуєшся з командуванням в штабі. Ну тобто, ти коригуєш постійно, відоси повинен записувати. Якщо нема відео, ти нічого не робив, <гум> скажем так, тому що ну так, швидкість. Головне це швидкість і ну розуміння, що ти що ти робиш. Різниця а, насправді велика. Пілотом розвідувальних дронів, типу Mavic. А, а, ну Це прикольно спочатку, але потім це становиться, а, становиться якось а, скучно. Тому що а, коли ти пілот Mavic розвідувальних дронів, ти а, глаза штабу, ти а, по факту глаза груп штурмових, наприклад, а, чи арти, то ось, і до тебе багато вимог. Ну, тобто, якщо ти навіть саме крутий пілот Мавіка, але щось зробив не так, ну типу, всяке буває, там починається таке, що ти просто ну, не хочеш жити, коли тобі там комбат, чи хтось такий починає волати в, в навушник, чи куди ось чи в рацію. Чи коли ти профтикуєш дрон по різним причинам, чи це реп, чи це збили, то винувати завжди ти. Тому що, ну а як, а чого ж ти був необережний? В середньому, в середньому пілот о, Камікадзе о, в день вбиває більше людей чи знищує техніки, ніж будь-який штурмовик за всю службу. Ну, теж, в принципі, я не знаю, я доволі легко і швидко ну, ловлю нову інформацію, сприймаю її, типу. І, наприклад, ну, саме конкретно в пілотуванні дрона дійсно допомагають якийсь ігровий опит ну, досвід. Наприклад, я просто любив до війни літати в яких симуляторах, їздити, ну, тобто, якісь гонки, літаки. Тобто, я думаю, це допомагає. А саме якраз в налаштуваннях дрона, створення, ну, побудові дрона це вже якась просто така айтішна база з ну, факультет комп'ютерної інженерії. Звісно, чув, це, е, ну, це, це така штука, особливо спочатку. Ось е, спочатку дуже багато було такого: що та ось ви пілоти, ви там сидите далеко, нічого не робите, типу, тільки літаєте. Я навіть колись е, е, брав з собою пару е, штурмиків, е, е, щоб вони подивилися, як ми працюємо. І ну, вони були трохи, ну, трохи кратше зрозуміли е, нас. Ну, і е, по пілотам ну, прилітає завжди. Так, ми не бачимо, е, е, скажімо так, е, трупи частіше за все. Ну, хоча е, е, їх теж ми бачимо. Ми не е, Знаходимося постійно в напрузі яко якоїсь, е окрім ментальної. Але нормальні військові розуміють, що це надважлива робота, особливо розвідка, навіть на FPV. Розвідка це саме важлива робота, ну як не крутий. Заходимо. давай. Макс, не спішай. Не спишу, Макс. Все нормально, все хороше. Я влітаю. Давай заході, акуратно, лівонечко. Найефективніші дрони, з якими мені доводилось працювати, це українські дрони насправді. Вони трішки відрізняються розмірами та характеристиками певними, але в принципі в них одна ціль це донести боєприпас до противника. Тому розбіжності насправді невеликі. Якщо дрони виробляються в Україні, то ми повністю контролюємо цей процес і це. Як наслідок розвиває нашу економіку. Точніше не розвиває економіку, але щонайменше спрямовує її на війну. Тобто ми можемо бути ну, як країни незалежні і виробляти такі озброєнь. Дивіться, витрачаємо ми в день FPV дронів, коли активні бойові дії це мінімум це 15, це один екіпаж ось, в день. Коли затишок, ну. Якщо можна так назвати, зараз просто трохи поясню. Зараз така ситуація на фронті, що коли ти висовуєш по голову з окопа, ти на ЛБС, в тебе летить усе. А ось тому бувають такі дні, коли ми літаємо цілий день мавіком, і просто ну нічого не відбувається. там. Міномет десь попрацював, але там, може його. Знайдемо, може ні, ну типу таке. Це усюди, так я, я так думаю. Але ось я можу казати тільки про Мальтопольський, тому що я там працюю зараз. Так, коли активні бойові дії ну витрачаються дуже багато. Коли затишок, то це може бути два-три-чотири дрони. Там ем, на горизонті з'явилася якась буханка, щось везе там хліб, і ти тупо летиш на неї, та й все. У всіх FPV-пілотів найбажаніша ціль це гелікоптер. Взагалі, майже неможливо збити FPV-шкою е, гелікоптер. Майже неможливо. Але якщо ми звернемося до фізики, якщо ми залетимо до неї ззаду, і з цієї сторони, куди воздух всасується в винт хвостовий, залетіти в цей винт, ну він розлетиться і. Гелікоптер впаде, але вони не підлітають настільки, близько, близько, щоб це зробити. Ще ніхто не збив, але у нас, наприклад, на, в школі, де я навчався, там курси ФПВ, э, э, наш інструктор сказав, що э, ящик э, віскі-подарить тому, хто буде перший. Це мрія э, кожного пілота. Найкрутіша тіль, ну, типу, не те, щоб найкрутіше, але така солодка, скажімо так, тіль. Це коли техніка, якась чи танчик заїхав кудись і встав в болоті, не зміг вийти, і ти на спокійному летиш туди і такий, вау, зараз як в люк впаду, підлітаєш, так плавнесенько, чпунь, і він зривається. І ти такий вау. Типу, <підлітаєш>, так, дуже-дуже легко, скажімо так, але е, приємно. Першим, це коли почався наступ. Ось на Мельтопському напрямку. Почала їхати техніка, ми всі були вже готові. Ми побачили здалеку. Я запускаю ну, вис... сапер виставляє дрон, я його запускаю, він мене злітає і падає. І в мене управління показує нуль. Ну, типу, все. Я не розумію, що коїться. Ставлю другий. Та ж сама: ворог закрив ребом. Просто усю локацію, типу звід, ну, звідки я літаю, і я не, ну, не розумів, що робити. І я був в паніці Але там десь через півгодинки все запрацювало. І ну це було, як сказати, ну на, на, на паніці Тому що техніка. ну там Три-чотири одиниці техніки їде по одній дорозі, а в тебе один дрон. Ну, ти е, як би розумієш, що ще є екіпажі в пів, ще є там е, піхота, яка ну, зблизько стріляє з гранатометів. Є арта, але ну, ти, от, ти бачиш чотири одиниці, які ну, там десь, може, два кме, і вони будуть у тебе десь. І ти намагаєшся все швидше зробити. І е, тоді. Звечеріло туман опустився. Мавік майже нічого не бачив, і піхота ворога висадилась. Сталося так, що треба було вночі не спати, а тримати оборону. Ну щоб вони не підійшли до твоєї позиції, бо ну нічого не було видно. А днем знову таки був наступ, і кратше, десь може четверо діб практично не спав і працював постійно. Це в мене таке було. Ну, почав я, в принципі, самостійно, але зараз вже є доволі багато навчальних центрів різних курсів по інженерії, по зборці дронів, по пілотуванню. По пілотуванню саме на fpv пілота В принципі, я думаю, що в середньому курс йде два тижні, де перший тиждень людина, в принципі, відкриває для себе, що таке квадрокоптер, з чого він. Збудований, і вчиться літати на симуляторі. Тобто до реального пілотування дроном без симулятора підійти дуже важко, тому що це, як мінімум, буде дуже дорого кожен раз падати і його розбивати. Тож перший тиждень це по факту теорія, а зазвичай другий тиждень людям вистачає десь 5-7 діб на те, щоб нормально налітати і вже, в принципі, відчувати себе в повітрі і вже. Виконувати бойові завдання. Зараз, в принципі, у людей, які ще не мобілізувалися, є нормальна можливість обрати собі спеціальність, типу, обрати собі підрозділ, в який вони будуть йти, заздалегідь все обговорити з представниками підрозділів, пройти необхідну підготовку навіть самостійно до армії і це зробити. По-перше, треба зібрати дрон, тобто, треба зрозуміти, як його збудувати, як його налаштовувати. Треба купити пульт це не дуже дорого. І відлітати на симуляторі, який теж там коштує 500 гривень в <сум> стімі. Тобто, зборка дрону нальот на симуляторі, а, і потім реальні польоти на своєму дроні в якомусь ну, безпечному середовищі, тому що у нас взагалі заборонено літати. Навчитись пілотування можна до того, як піти на війну. А коли тебе заберуть, якийсь підрозділ, любий підрозділ в мене є, типу, досвід гвардії наступу, так, і спецпідрозділ. Що там, що там. В мене було півтора місці підготовки, де я вчив тактичну медицину, стрільбу, тактику, все, ну, все взагалі, що потрібно. Ти можеш бути пілотом, але тобі все одно потрібні ці навички, і як штурмувати теж, тому що ну, от, ти пілот, сидиш на своїй позиції, а ворог взяв, зайшов з тилу. Ну так, склалося. І що ти будеш робити? Літати не будеш, типу, ти будеш вести бойові дії, тому що і цьому всьому навчають. Пілотом може піти ну люба людина. Зараз пілоти потрібні так. Ну може хтось думає, що їх багато, але ну їх не багато. Велику роль. Звісно, велику. Але це все одно совокупність усього, що є на фронті: арта, хлопці в окопах, піхота, дрони, ну і так далі. І є ще нюансик, що я, ну це моя особиста думка, що десь може через півроку чи може рік, дай Боже, щоб війна стільки не продовжилась, але FPV-шки перестануть працювати. Абсолютно. Будуть працювати крила. Крила це дуже крута штука. Я дуже хочу піти, піти навчатись крила, тому що крила це майбутнє, як FPV були пару років тому майбутнім, то зараз крила, тому що FPV в піві давляться ну, ужасно. Реп постійно придумуються новий. Але зараз на даному етапі FPV дуже допомагають. Я вважаю, що використання дронів наближається до, ну, повільно, але наближається до того, щоб бути вирішальною зброєю на полі бою. І це мається на увазі ну, не дрони FPV, не дрони камікадзе, а і різні транспортні дрони, просто автоматизовані системи. Типу, те, що зараз борються з FPV за допомогою РЕП, це ну, потенційно не буде працювати після реальної імплементації штучного інтелекту в дрони, тобто системи фапофетичного самонаведення. Тобто, і, ну, без жартів єдиний нормальний контр. Контрміра проти штучного інтелекту в дронах це без жартів лазери. Тому що, інакше як ефективно збивати, типу, такі дрони, ну, просто незрозуміло. На фронті ситуацію ми тримаємо і дронів нас не сказати, що більше, ніж в них, ось, але ми ефективніше їх використовуємо набагато ефективніше, ніж вони. У нас є дрони, які долітають до Москви. Там, до, ну, Працюють на великій відстані, ось, але ну, те, їх теж мало. мало, тому що потужності потужності виробництва нема, на жаль. Але зараз, порівняно з тим роком, дронів стало набагато більше. Донатити треба, тому що завдяки донатам, завдяки ініціативам волонтерів, цивільних людей, завжди можна швидко, як то кажуть, підганяти параметри під ситуацію. Тобто ми всі говоримо, що в Росії вже там ВПК стоїть, вже заводи виробляють ці дрони, і все таке, і це типу круто. Але вони зробили завод, який буде робити 100 тисяч дронів на місяць і все таке але через два місяці він вже робить таку кількість дронів, які вже застаріли. Тому що це, ну, технології доволі швидко змінюються. І якраз наш плюс такої роботи з волонтерами це те, що, наприклад, от, е, пішли нічні дрони. Люди зрозуміли, що можна купляти нічні камери за 500 мінімум доларів за штуку. Все, військова машина країни не має такої спритності, щоб так от переключатися раз і виробляти інші дрони з іншими специфікаціями. Це все бюрократія, злагодження, довгі процеси, комунікація. А волонтери тут і зараз можуть зібрати тобі гроші, замовити все, що треба, і по факту зробити. І от це у нас є така, можна сказати, мобільність, завдяки якій ми можемо ефективно працювати. One thing, I don't know why It doesn't even matter how hard you try you Keep that in mind, I designed this rhyme To explain it the due time All I know, time is a valuable thing Watch it fly by as the pendulum swings Watch it count down to the end of the day The clock ticks life away it's So run, hurry, look below Watch the time go right out the window Trying to hold on, it didn't even go I wasted it all just to watch go so I kept everything